Привіт, вболівальники «Динамо» з Києва. Сьогодні ми поговоримо про Даніеля Парашківа, гравця, який потрапив до збірної Румунії з команди, що тільки що вийшла у вищу лігу, і шокував усіх, коли попросив клуб не продавати його до «Динамо» з Києва. Подивимося, як він справляється зараз, тому не забудьте поставити лайк, щоб не пропустити останні новини про «Динамо» з Києва. Проте після цього моменту Парашків забив лише ще один раз за чотирьох місяці, хоча він зумів забити десять голів на відбіркових етапах дві тисячі двадцять другого року. Але двадцятичотирирічний нападник знову почав забивати голи, здобувши трьох перемоги в останніх трьох турах. Він розповів про спот про те, що цей період означав для нього і як пройшли переговори з командою Мірчі Луческу і як мала виглядати ідеальний трансфер для нього. Для Парашківа забивати голи – це найпростіший спосіб виділятися, але грати як нападник вимагає набагато більше, ніж це. Коли його запитали про сльози після першого гола в Міовені, він пояснив, що його святкування полягає в тому, щоб прикривати очі руками, щоб означити «йди вірою», а не тим, що бачиш. Парашків не мав жодних жалів про відхилених пропозиціях і завжди був зосереджений на тому, що має робити в Германштадті. Він сподівається розвиватися в своїй кар'єрі і грати в сильнішому чемпіонаті, але бажає завершити свою кар'єру в добре орган.